Ви знаєте, коли оце читаєш різну там інформацію, телеграм-канали, ну, поліцейські телеграм-канали, то те, що вони пишуть, ці чухринські копи, блядь, смердючі, просто на голову не налазить. От дивіться, буквально от вчора, 14 липня 2025 року, поліція Києва написала про те, що начебто там чоловік 35-річний познайомився з 22-річною дівчиною, запросив її до себе, вони там розпивали алкогольні напої. Потім чувак там заснув, дівчина побачила, що в нього в сумці 50 тисяч доларів, і вона собі їх замутила. Потім поліція начебто зразу їх знайшла, ну, цю дівчину, а от гроші не всі. <laughs> От, бля, от як це так? От незадача, от не всі гроші знайшли.